Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Відбулася телефонна розмова президента України Володимира Зеленського, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Відбулася вона досить в цікавій атмосфері, адже президент України провів досить серйозні зустрічі в Фінляндії, онлайн перемовини з європейськими партнерами. І очевидно, що змістом цих розмов, діалогів була, власне, в тому числі підготовка до телефонної розмови з Дональдом Трампом. Разом з тим, Трамп знаходиться в досить таки цікавій ситуації. Вона і не скрутна, вона і не злетна смуга, але вона досить цікава. Особливо тим, що паралельно із треком розмов з московським фюрером, з президентом України, Дональд Трамп на сьогоднішній день фактично ввійшов по-новому, в новій якості, в новій системі координат, у війну, яку Сполучені Штати Америки ведуть проти проксі-сили Ірану, єменських хуситів, і як союзник Ізраїлю, співучасник на даний момент відновленої війни Ізраїлю проти Хамасу після того, коли Хамас відмовився від подальшого звільнення заручників. Тобто, фактично можна сказати, що повне фіаско потерпіла місія Стіва Віткоффа, суть якої полягав в тому, щоб встановити мир на Близькому Сході. Тобто, вже очевидно, <clears throat> що Іран буде робити зараз все для того, щоб не зупинити протистояння на території Ємену між хуситами і Сполученими Штатами Америки. Ну і зрозуміло, що Хамас і Хезболла теж не будуть стояти осторонь цього процесу. Як може розвиватися там ситуація і в секторі Газа, і на півдні Лівану, будемо стежити. Тепер щодо телефонної розмови між президентами України і Сполучених Штатів Америки, то тут насамперед я не випадково почав із такої загальної змалювання ситуації, бо вона досить пікантна для Дональда Трампа. І, безумовно, вона відобразилася, в тому числі і на тональності розмови з президентом України. Хочу повторити те, що всі вже зрозуміли і бачать, про що дуже гучно написала світова преса. Трамп фактично на суху програв дуель з московським фюрером під час телефонної розмови. І зрозуміло, що це кардинально поміняло його, без сумніву для мене, у спілкуванні з президентом Зеленським. Як і поміняло його риторику під час зустрічі з Беньяміном Нетаньяху в Білому домі. Він зрозумів, що диктувати те, що він намагався робити в грудні і січні місяці Беньяміну Нетаньяху, абсолютно безглуздо в нинішній ситуації. Ну а ще більше, коли він не знає, як вести себе в діалозі з московським фюрером, то, очевидно, йому треба збереження діалогу і пошук відповіді на всі ці питання з президентом Зеленським. Тобто тут у нього є дві дороги. Або далі топтати собі дорогу до стежку до імпічменту, або є інша дорога – прислуховуватися, дослуховуватися до союзників і шукати спільними зусиллями вихід із дуже складної ситуації. Не знаю, чи ви відчули це із тексту обох заяв, але деякі надії, наприклад, у мене з'явилися. І хочу поділитися з вами цими думками. І для початку познайомитися із текстом тої короткої замітки в Social Truth, це, власне, соціальна мережа самого Трампа. Що він тут написав? От оригінал на слайду є зліва, справа, трошки нижче переклад на українську мову. Зачитую текст, цитую. «Щойно завершив дуже хорошу телефонну розмову з президентом України Зеленським. Вона тривала приблизно годину. Значна частина дискусії базувалась на вчорашній розмові з президентом Путіним, щоб узгодити позиції Росії та України щодо їхніх запитів і потреб. Ми на правильному шляху, і я попрошу державного секретаря Марко Рубіо та радника з національної безпеки Майкла Волса надати точний опис обговорених пунктів. Цю заяву буде оприлюднено незабаром». Я буду дуже задоволений, якщо, власне, це була реакція щодо виписування цих позицій і їх оприлюднення української сторони. Це абсолютно правильно, коли після таких телефонних розмов Готується спільний документ. Це може бути меморандум, може бути комюніке, може бути спільна заява для преси. От, але має бути такий документ, який оприлюднюється, і всі приучуються тоді поступово до порядку, що вони ведуть розмову ось в таких рамках. І, як казав класик, от те, що я читаю, зрозуміло, що це далеко від зразка, тим більше не зрозуміло, з якої ноги завтра прокинеться великий манхеттенський і американський король Доні. Однак тут уже явно є розуміння того, що це партнери, і необхідно в кінці кінців фіксувати думки, а не гуляти по всьому полю, не бігати, як теля навесні, задерши хвоста, говорити про що попало і розказувати про різні там активи, електростанції, ну і так далі, і так далі, і тому подібне. Тому тут є вже надія і проблиск на те, що ми скоро днями побачимо епістолярний жанр Майкла Волца і Марка Рубіо. Дай Боже їм на то сили. Тепер заява президента України, яка розміщена і на телеграм-каналі, і на сайті, і в Facebook президента. Що тут є дуже важливо? Ну, загалом давайте пройдемося. Подяка, зрозуміла, і так подяка, і за те, що допомагають, це правильно. І подяка за роботу в Джидді делегації, це теж абсолютно правильно. Ну і згода на те, щоб продовжити спільну роботу для того, щоб досягнути завершення війни, це правильно. Це протокольні речі, які треба говорити для того, щоб була впевненість у тому, що партнери і ми працюємо разом. Знову ж, абсолютно правильно зазначено лідерство Сполучених Штатів Америки, тут вірно. От, я вже не кажу там тому, що обмінялися думками, де президент Трамп поділився подробицями, це теж абсолютно правильно, стосовно змісту конкретних речей, що це треба робити до повного завершення, як визначення мети, і тому перший оцей етап, тим більше, що це була власна ініціатива України, припинення ударів по енергетичній та іншій цивільній інфраструктурі. Отут я ніяк не можу зрозуміти, в окремих документах, оприлюднених заявах і так далі, газетних статтях йде мова про енергетичну інфраструктуру, а тут енергетична та інша інфраструктура. Або я десь неправильно щось зрозумів, або тут читається абсолютно по-різному. І в російській, і в американській заяві вони не співпадають тут. І, в принципі, знов з'являється якась інша цивільна інфраструктура.
Важливо те, що наші команди обговорювали цей крок, це означає, що воно було прогнозовано. Важливо і те, що американська сторона запропонувала, і Україна прийняла, це зазначено, тобто це говорить про те, що разом, і що такі кроки для того, щоб почати рухатися до всеосяжної мирної угоди під час припинення вогню, це теж дуже важливо. Важливо і те, що очевидно, що президент окремо проінформував президента Трампа про те, що ніяких оточень не було у Курській області, розповів про те, що Україна зробила певний крок по Курській області, який, я сподіваюся, що він був оцінений американською стороною. Також президент розповів про те, що відбулося звільнення військовополонених, обмін, точніше, і підняв питання, яке стосується повернення українських дітей, захоплених російськими військами, вивезених. Очевидно, що тут звучали цифри, це дуже важливо. Більше того, завжди в таких розмовах, і це говорить про нашу позицію, про цінність нашу українську, завжди треба говорити. Перше – це військовополонені, друге – це цивільне населення, це дітки, які були викрадені і так далі. Це позиція має бути номер один. Це має демонструватися, це має бути переконанням, це має бути нашою цінністю і так далі. Тобто це дуже важливо, щоб партнери це чули, щоб вони розуміли, що для українців, для українського президента це надважливе питання. І тут з'являється дуже вельми цікава річ. А ще обговорили стан протиповітряної оборони України та можливість її посилення, щоб захистити життя людей. Оце дуже хороший дальший маневр. Така то проблема. Треба, наприклад, там постріли для відповідних комплексів і так далі, чи ще щось. Тут не треба давити або ж пропонувати купівлю і так далі. І це абсолютно правильно. Наступне, тобто мова йде про співпрацю в питаннях закупівлі, постачання, озброєнь і так далі. Наступне – це те, що стосується командам опрацьовувати технічні питання. Їх дійсно дуже багато. Просто прийняти рішення, а розпочати там припинення вогню і його втілити – це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. І для цього треба зібрати цю спільну команду, яка посиділа і попрацювала над цими питаннями. Як це треба робити для того, щоб потім американська сторона війшла в контакт з російською стороною і випрацювали всі ці регламенти і так далі. Ну і правильно, що цих людей відзначають, бо робота їхня адська.
Зрозуміло, що тут дуже цікавий є пункт, що під час подальших зустрічей команди можуть узгодити всі аспекти, необхідні для просування на шляху до тривалого миру та гарантій безпеки. Тобто це означає, що в директивах, які виписані українській стороні, є право розмовляти по всіх абсолютно питаннях. Ну, тут уже треба триматися за стільці, розуміючи, наскільки ці люди здатні відстоювати національні інтереси і наскільки вони розуміються на цих питаннях по всьому комплексу проблематики. Бо може трапитися так, як на розмові з Путіним Трамп. Вже і так очевидно, що він плавав у більшості питань. І це дуже відповідальна місія. І до цього треба, щоб люди, які їдуть на зустріч, готувалися. Бо там зазначено всі аспекти, необхідні для просування. Всі. Хочу, щоб ви це розуміли. Ті, хто слухає і дивиться те, що кажу я. Ну і зрозуміло, що в кінці президент України подякував президенту Сполучених Штатів Америки, наголосив на важливості концепції щодо миру завдяки силі. Це блискучий крок. І Трампу треба нагадувати про це, тому що він забувся вже. Він в розмовах за активи України, електростанції, от він вже згубив цю річ. Ну і фінал – це домовилися підтримувати контакт на найвищому рівні через наші команди. Хочу одразу зазначити, що дуже багато журналістів, які описують останній місяць взаємовідносин Вашингтон-Київ, Вашингтон-Москва, сходяться на позиції, що Трампу буде набагато складніше в діалозі як з Путіним, так і з Зеленським. Це не його бізнес-партнери, як виявилося, які були в попередні роки. Це люди набагато складніші, впертіші. Ну і зрозуміло чому. Тому що в них є абсолютно протилежні цінності. Один – це фюрер, мародер і вбивця, а інший все-таки намагається бути цивілізованим президентом і людиною, рости в цьому відношенні. Тому тут очевидно, що Трампу доведеться рано чи пізно робити вибір. І, власне, тут дуже важливо, щоб тональність, яка була в нинішній розмові, тексти, тональність текстів документів, які пишуться, щоб вони зберігали цю тональність, це по-перше, а по-друге, щоб як можна більше було спільних документів, спільно підготовлених обома сторонами. От це дуже важливо, на цьому дозвольте завершити.
розповідь про ці речі, і з моєї точки зору вони дещо внесли інший характер взаємовідносин і між президентами, і між державними механізмами. Дякую за те, що слухали. До побачення, до нової зустрічі.